Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися з дуже смачним рецептом запеченої картоплі з м'ясними рулетиками. Картоплю попередньо миємо, чистимо та нарізаємо ось такими кружальцями товщиною десь на 0,3 або на 0,5. Грубше не потрібно, так як попередньо ми не будемо її проварювати, ми відразу ж будемо викладати її у деко. Далі картоплю необхідно промити, з неї потрібно злити ось такий весь зайвий крохмаль. І перекладаємо відразу у форму, в якій будемо запікати. Додаємо сюди до картоплі солі, копчену паприку і також сушений часник. Додаємо також рослинну олію, перемішуємо і відставляємо на 10-15 хвилин, поки ми будемо займатися м'яском. Після чого ви побачите, ось тут в формі буде багато рідини. Ту рідину обережно потрібно злити. Максимально, наскільки це буде можливо. Курячу грудинку розрізаємо повздовж, ділимо на половину, молоточком відбиваємо. Зверху ми солимо, додаємо чорний мелений перець і змащуємо або майонезом, або сметаною. Стелимо зверху бекон, скибку сиру і закручуємо у рулетик. Я нічим рулетик не скріпляю, ось так залишаю, просто швом донизу виставляю на картоплю.
І таким чином готуємо решту м'яска. Відбиваємо, солимо, перчимо, змащуємо майонезом або сметаною, кладемо шматочок бекона, сира, завертаємо і викладаємо на картоплю. Духовку включаємо та розігріваємо на 200 градусів і будемо запікати нашу картоплю з м'ясними рулетиками приблизно 20 хвилин. Після чого температуру обов'язково зменшуємо на 180 градусів. За потреби можете прикрити пергаментним папером і продовжуємо готувати ще 20-25 хвилин. Тут орієнтуйтеся обов'язково по приготуванню м'яска та картоплі. Попробуйте виделкою чи ножем, наскільки картопля вже приготована є, тому що духовки в кожного печуть по-різному. Перед тим, як ставити в духовку, обов'язково верх ми змащуємо майонезом або сметаною і за 5 хвилин до завершення ще рекомендую посипати твердим сиром. Ось така проста смакота готується доволі все просто, не забирає багато часу, тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал. Та всім па-па!